Згідно з пунктом двісті дев'яносто один чотири статті двісті дев'яносто один Кодексу, суб'єкти господарювання, юридичні особи, які застосовують спрощену систему оподаткування, обліку та звітності, поділяються на такі групи платників єдиного податку. Четверта група. Юридичні особи, суб'єкти господарювання будь-якої організаційно-правової форми, у яких протягом календарного року середньооблікова кількість працівників не перевищує п'ятдесят осіб та обсяг доходу не перевищує п'ять мільйонів гривень. Шоста група. Юридичні особи, суб'єкти господарювання будь-якої організаційно-правової форми, у яких протягом календарного року обсяг доходу не перевищує двадцять мільйонів гривень. Слід зазначити, що ставки оподаткування на спрощеній системі застосовують у подвійному розмірі, згідно з пунктом двісті дев'яносто три п'ять Кодексу, до суми перевищення граничного обсягу доходу п'ять мільйонів гривень. У разі перевищення обсягу доходу юридична особа зобов'язана протягом десяти календарних днів після граничного терміну подання декларації за квартал сплатити подвійну суму податку зі суми перевищення, стаття двісті дев'яносто п'ять сім Податкового кодексу України, та перейти на загальну систему оподаткування відповідно до частини третьої пункту двісті дев'яносто три вісім Податкового кодексу України. Типовими порушеннями, що допускаються суб'єктами господарювання юридичними особами на спрощеній системі оподаткування, що призводить до невірного визначення обсягів доходів, є наступне. Пункт двісті дев'яносто два чотири Податкового кодексу України передбачає чіткий перелік посередницьких договорів, за якими до складу доходу належить лише сума отриманої винагороди, договір доручення, договір транспортного експедирування, агентський договір. Серед перелічених договорів немає договору комісії. А це означає, що у разі співпраці за договором комісії комісіонер, платник єдиного податку, повинен включити до доходу свою суму отриманих від комітента коштів за договором комісії на придбання або всю суму коштів за реалізацію товару комітента за договором комісії на продаж. Ще варто наголосити, що з метою уникнення штрафних санкцій в ході проведення перевірок платниками повинні враховувати, що датою отримання доходу платника єдиного податку юридичної особи є дата надходження коштів на поточний рахунок або до каси, дата списання кредиторської заборгованості, за якою минув строк позовної давності, дата фактичного отримання платником єдиного податку безоплатно одержаних товарів, робіт, послуг, пункт двісті дев'яносто два шість Податкового кодексу України, Та дата відвантаження товарів, виконання робіт, надання послуг, за які отримана попередня оплата, аванс у період перебування на загальній системі оподаткування, пункт двісті дев'яносто два шість Податкового кодексу України.